Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати. Один день дивимось, дивимось сьогодні на завтра. І починаємо з особистого життя, до чого вам готуватись у вашому особистому житті. Дивіться, тут буде розгляд інформації, але так, сумнівайтесь в тій інформації, яку будете розглядати, бо багато надуманого, нафантазованого буде в тій інформації. Вона потім буде прояснюватись, це не остаточний варіант якогось знання, не остаточна взагалі інформація. Це, знаєте, як закинули і дивляться, як народ сприймає. Тож просто будьте уважні, просто не давайте себе там десь обдурити, і тоді все буде гаразд. Далі дивимось, сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Давайте побачимо. Тут буде прийнято рішення про зміни. Тут, знаєте, коли є бажання змін і є можливість тих змін. І тут, знаєте, як питання і одразу якесь прийняте рішення. Не буде затягнутості, не буде такого, що там, а може я ще подумаю, а може там якось інакше. І зміни, ну, для когось з вас це на покращення. Знаєте, коли те, що ви будете вирішувати, воно не буде для вас, ну, якимсь мінусом. Це тільки в плюс вам зміни будуть. Це те, що, ну, вам сподобається. Хоча і буде потребувати якихось витрат, якихось там, ну, вкладань, і фізичних, може, і, ну, там сили вкладати треба буде, і, може, і фінансово треба буде вкластись, але ж рішення буде прийнято і будете робити. Далі дивимось. Робота. Що вам важливо знати, приготуватись до чого у вашій роботі? Угу. Ну, тут взагалі-то все стабільно, не буде, ну, скажімо, нічого такого, що вас би здивувало, щоб ну, якось змінило ваше там ставлення до когось. Це просто обговорення якоїсь інформації, буде запропоновано розгледіти якусь інформацію, як пропозиція від когось. Або ви комусь будете пропонувати щось таке, знаєте, от, це як воно нібито все стабільно, але ну, які дещо складнощі виникають в роботі, і це спокійно буде обговорюватись з кимсь. Ну, наприклад, там щось, щось незрозуміло, як зробити. От ви щось працюєте над чимсь, і тут ви просто от в тупік заходите, і що, і що далі робити? Буде з ким обговорити, поспілкуватись, порадитись. Тобто, навіть якщо якісь складнощі, вони не будуть такими довгостроковими, вони будуть, ну, в цей день вже прийняті до змін. Далі дивимось, що вам важливо прийняти в цей день. Що вам важливо прийняти? Все ж таки, якусь пропозицію вам треба буде розглядати. І знов ж таки, вона не буде, ну, от, остаточною в цей день. На протязі, скажімо, тижня вона буде мати розвиток і все закінчиться, от, знаєте, як підписанням якихось документів, якоюсь згодою, якимсь домовлянням. Це те, що буде вами прийнято або кимсь буде прийнято, і це буде, ну, така як маленька, але ж перемога. Задоволення буде від того, чим воно закінчується. Але спочатку, як то кажуть, була пропозиція. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Від прискорення, від, від такого, знаєте, коли поспіхом щось робите, тут перемогу, яку ви досягнете. Взагалі не піддавайте сумніву, от не сумнівайтесь, але й не дуже там поспішайте все, ну, дуже-дуже швидко розвинути. Хай воно розвинуте буде в своєму темпі. І в тому, на, на тому проміжку час, часу, як воно треба. Тобто не сумнівайтесь, не, не будьте людиною, яка має недовіру. Отак тут. Від цього відмовляйтесь.
Так. Чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Тут може, може бути суперечка з кимсь. Ну, ми ж питаємо не уникнути, вона таки буде. Незадоволення чиєсь. Може, і ви будете кимсь, чимсь незадоволені. І знаєте як? Це, якщо вами хтось буде незадоволений, дивіться, щоб людина не встромив, не встромила потім вам ножа в спину. Бо тут конкуренція така, яку, знаєте, не всі вміють витримувати. Якщо це ви будете так себе поводити, то не забувайте в будь-якій ситуації, в будь-якій дії завжди є продовження. Тобто все, що ви скажете, все, що ви зробите в цей день, воно буде мати наслідки і доволі швидко. Це не буде щось затягнуте, а вже, ну, скажімо, цієї осени ви вже е, побачите, ну, як результат своєї дії. Тож, якщо можна уникнути сперечань якихось, то уникайте їх, це буде краще за все для вас. І давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на цей день. Угу. Ай, гарно. День такий, що багато хто з вас буде сперечатись не просто так, це через якийсь обман. І ви наполягатимете на чимсь не просто так, і ви ситуацію закриєте цілком і повністю, бо ви вмієте такі конфлікти вирішувати, ви вмієте ставити крапку в таких конфліктах. Це, знаєте, затягнутості тут не буде. Те, що ви будете відпрацьовувати цей день, в межах цього дня і завершиться. Все ж таки. От в багатьох з вас це, знаєте, як такий настрій у вас буде, що ви не затягнете ніяку ситуацію. Це ви просто, от знаєте, як я сказав чи я сказала. Буде отак, отак і отак, бо я так бачу, я так розумію, я так хочу. І навіть якщо у вас буде хтось там вмовляти, щось інакше робити, ви будете розуміти для себе, що людина з вами хитрує, що людина нечесна з вами, бо людині треба так, як людині треба, а не так, як ви можете чи будете робити. Ну, тут, тут ваша така позиція, вона незламна буде.
Тож досягнете результату в цій ситуації, от як би там комусь би не хотілося. Все, на цьому я закриваю відео. Всім дякую за перегляд, всім дякую за ваші коментарі, вподобайки і за ваші підписки. Це для мене важливо. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!